Батько, митець та музикант. У Харкові попрощалися з Антоном Дербіловим, який воював у складі одного з підрозділів Нацгвардії. Антон був музикантом харківського гурту «Алкоголь Укулеле». Робив відомі у світі військові мініатюри. Серед останніх проєктів створення у мініатюрі українського козацького війська. На фронт Антон пішов добровольцем.
Цей кліп гурт «Алкоголь Укулеле» записали у пам'ять про одного зі своїх музик Антона Дербілова. Разом вони грали шість років. Нині прийшли віддати останню шану колезі. Антон загинув шостого квітня поблизу Кремінної на Луганщині.
Це взагалі була історія про те, як якась музика відбувається тільки коли зібрати всіх цих людей разом. Ну, от, і Антон, звісно, був дуже потрібною частиною. Дуже не вистачає.
Антон не лише грав музику, а й пристрасно танцював фламенко. А ще він відомий у світі скульптор-мініатюрник. Разом з дружиною створював вражаючі історичною достовірністю військові мініатюри. До війни розпочав роботу над мініатюрним козацьким військом.
Сумочка-кошелек, ну, собственно, кошелек, где носили деньги, какие-то небольшие личные вещи, натруска для пороха, для заряжания ружья, то есть э, ножик. Ну, нож был не столько даже боевой, сколько просто постоянный хозяйственный прибор, который должен быть всегда под рукой.
У перший день повномасштабного вторгнення Антон сам взяв до рук зброю. Пішов добровольцем до Нацгвардії, боронив Харків, а згодом визволяв із побратимами область від окупантів.
Всегда поможет, там, все, что ты там, допустим, что-то забыл, он тебе покушать, ну, все спросит, поинтересуется, как твои дела, что, ну, очень золотой человек, да, на фронте вообще, ну, не знаю. Он никогда ничего не боялся, то есть он знал, куда он пришел, это даже местами воодушевляло, то есть, ну, что такие люди есть.
В окопах Антон про творчість не забував. Коли колеги попрохали записати коротке відео для кліпу про залізобетонний Харків, він радо погодився.
Харків залізобетон, Харків залізобетон, Харків залізобетон, Харків залізобетон, Харків залізобетон.
Это все он придумал. Все его движение с автоматами, вот это вот, как мы крутились плечо к плечо, спине к спине. Записали. Целый день вот так вот в разных вариантах с передышками. Но сделали.
Цей кліп презентували за кілька днів до загибелі Антона Дербілова. Його поранило в голову, коли росіяни обстріляли українські позиції з мінометів. У нього залишилася дружина та троє доньок.
Він лев, гордий лев, себе любив дуже сильно, але всі ми знаємо, що нас Не було нічого, що він би любив більше за нас і за свій дім, який він захищав і захистив.
Антона Дербілова поховали на алеї Героїв одного з кладовищ Харкова. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Доплату військовим, рятувальникам та поліцейським повернуть тоді, коли знайдуть на це гроші. Про це в етері «Свобода. Ранок» заявив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, поправка Дмитра Разумкова до відповідного законопроекту не зазначає, звідки саме потрібно дістати кошти на виплати військовослужбовцям.
Той закон, в який шановний е, е, депутат, е, популіст вніс відповідну поправку, він не стосується державного бюджету двадцять третього року. Таким чином, він знав про це, що правка не працююча. Для того, аби вона запрацювала, необхідно були, було її вносити в закон про державний бюджет двадцять двадцять три. І, е, безперечно, ми будемо проводити консультації з Кабінетом міністрів, з Міністерством фінансів. Ми, ми, я переконаний в тому, що міністр фінансів пан Марченко нам запропонує джерела покриття цих видатків. Це можуть бути додаткові податки, це можуть бути е, скорочення видатків, наприклад, на медицину, чи на освіту, чи якісь, якихось інших видатків.
Російські хакери збирають розвідувальну інформацію в Україні за допомогою камер спостереження у кафе і на вулицях, зокрема про конвої з гуманітарною допомогою, які проїжджають повз них. Про це повідомляє видання The Guardian із посиланням на Агентство національної безпеки США. Директор відділу кібербезпеки агентства Роб Джойс заявив, що російський уряд і його хакери продовжують атакувати українські інформаційні системи. За його словами, росіяни також зосереджують свої хакерські дії на американських виробниках оборонної продукції, щоб дізнатися більше про ланцюг постачання зброї в Україну. Росіяни вивезли понад сто тисяч дітей зі сходу України на так зване лікування. Для цього проводять на тимчасово окупованих територіях так званий медогляд. На ці огляди Росія планує витратити майже півтора мільярда рублів, повідомляє Центр національного спротиву. Батьки від вивезення дітей відмовитися не можуть, адже окупанти погрожують відібрати батьківські права. При цьому зафіксовані випадки, коли лікарі вимагають у батьків гроші, аби не виявляти патологію. Оксана Марченко у розшуку. Інформація про дружину Віктора Медведчука з'явилася у базі даних Міністерства внутрішніх справ. У повідомленні йдеться, що вона зникла двадцять четвертого березня і нині переховується від органів досудового розслідування. За матеріалами ес бе у, дружину кума Путіна підозрюють у фінансуванні російських окупаційних угруповань. Їй загрожує до восьми років за ґратами. Нагадаю, на початку квітня суд заарештував дві її земельні ділянки з нерухомістю в одному з туристичних районів Львівщини.
За даними Служби безпеки, це майно коштує майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Крім того, в березні арешт наклали на активи Оксани Марченко на суму в понад чотириста сорок мільйонів гривень. Британія запровадила нові обмеження проти Росії. У санкційному списку дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко. Обмеження запроваджують і проти холдингу ю ес ем, що належить мільярдеру Алішеру Усманову та спеціалізується на стратегічних для російської влади секторах економіки, видобувній галузі та сфері цифрових технологій. Під санкції потрапили також родичі російських олігархів Андрія Скоча, Володимира Євтушен... Євтушенкова та Сулеймана Керімова. Їхнє майно та кошти на території Великої Британії заморозять. Перше в історії спільне засідання провели Верховна Рада та Європейський парламент. Про це повідомив спікер українського законодавчого органу Руслан Стефанчук. Депутати започаткували структурну співпрацю між комітетами обох парламентів і обговорили виклики під час процесу вступу України до Є С. Стефанчук анонсував регулярні зустрічі, спільні заходи, робочі контакти між парламентаріями, постійну взаємодію між секретаріатами. Президентка Європарламенту Роберта Мецола відкрила засідання, наголосила, що Європейський парламент і надалі підтримуватиме Україну.
My hope is that uh, accession negotiations with Ukraine will be able, as representatives of the people, you have the role and responsibility to. My hope is that uh, accession negotiations with Ukraine will be able to start uh, already this year.
Я сподіваюся, переговори щодо вступу України до Є С розпочнуться вже цього року. Будьте певні, ми завжди будемо вашим другом і союзником у Європейському парламенті.
Rest assured that you will always find a friend and an ally in the European Parliament.
Ми продовжимо робити якомога більше, щоб допомогти вам вступити до Євросоюзу.
The European Parliament will continue to do its utmost to assist you in the process of Ukrainian.
Ми готові йти цим шляхом разом із вами.
Україна потребує потужної оборонної підтримки сил оборони. Про це йшлося під час зустрічі Володимира Зеленського з сенаторами США. До України приїхала двопартійна делегація Сенату у складі Джозефа Манчіна, Лізи Мурковські та Марка Келлі.
Дуже дякую.
Зеленський подякував їм за візит.
Радий цій можливості.
Разом із сенаторами президент обговорив подальшу підтримку Сполучених Штатів та роль Конгресу в цьому процесі.
Хочу подякувати і віддати належне президенту Байдену і одного найважливіших війни.
Глава держави наголосив, що саме ця підтримка допомогла українцям вистояти проти російської навали.
Тож дякую ще раз. Принаймні дев'яносто відсотків американців абсолютно підтримують Україну.
Зеленський поінформував гостей про ситуацію на фронті і можливих змінах на лінії бойового зіткнення найближчим часом.